9 грудня 15:35 я останній раз чула голос свого чоловіка.
17 місяців тому чоловік Наталі зі Старокостянтинівської громади зник безвісти під Куп'янськом. До війська мобілізувався в травні 23-го. У телефонних розмовах, каже, підтримувала його.
Як би не було тяжко не плакати, в телефоні не плакати, з усмішкою його підтримувати. А далі, як виключався телефон, все було вже моє.
Наталя приїхала на акцію «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому разом із ще двома сотнями українців.
Я кожну п'ятницю стараюся сюди, якщо є час, сюди приїхати. І так само підтримати, так само, як люди підтримують нас, яких таке саме горе, і так само хочу підтримати їх і показати, що я не забуваю про нього. Я завжди готова боротися.
144 п'ятниці, які символізують незламність нашого українського народу. Акції, які розпочиналися в 22-му році з родин військовополонених. Сьогодні ми вже бачимо величезну кількість людей, які доєдналися на ці акції з числа родин не тільки військовополонених, але й, на жаль, безвісті зниклих.
31 березня цього року зник безвісти чоловік сестри Аліни з Криштопівки Війтовецької громади. Разом з рідними вона розповіла, вперше приїхала на акцію.
Щоб дізнатися, що з ним, щоб мати якусь надію. Сподіваємося, як і всі, щоб був живий.
Бажаю всім дочекатися своїх рідненьких і не зупиняйтеся, боріться далі. Як вам серце підказує, куди їхати, їдьте. Молитися, моліться, мрієте, щоб син, брат, чоловік повернувся. Мрійте, мрії збуваються. І моя мрія збулася нарешті. Я свого сина почула.
Сина Анжели Тімощук із Солобковецької громади Віталія повернули до України під час чергового обміну 6 травня. У російському полоні, розповіла, він пробув 2,5 роки.
Спокійна душа в мене, що дитина нарешті вдома і в безпеці, бо він знаходиться 2,5 роки. Як то кажуть, чотири стіні і в одну точку дивився, так як він мені казав. Все. Я дуже рада, я на сьомому небі від щастя.
Наступна акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісти, зі слів її координаторки, відбудеться в місті 16 травня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.